Hello, motherfucker.
Ох, цей Хеллоуін. Зазвичай цього дня прийнято перевдягатися в героїв фільмів жахів, да і не тільки жахів, ходити по домам і наче Морбіус давати на вибір солодощі або гідоту, цукерки або смерть, ну або гаманець чи життя. Як у фільмі з одноіменною назвою, який складається з кількох пов'язаних один з одним історією, що відбувається в ніч на Хеллоуін. Так, ви все правильно зрозуміли. Це альманах у всій його красі, де на нас чекає п'ять цікавих історій, але про все по порядку. Озброюйтесь кухонним ножем, беріть свої улюблені цукерки, кидайте гарбузову палаючу голову в Ікабода Крейна і вибирайте гаманець або життя. Але в жодному разі не повторюйте помилок цих хлопців. Ми вирушаємо у вигадане містечко Ворен-Вальє в штаті Огайо.
Гаманець або життя.
Фільм бере свій початок в ніч на Хеллоуін, де під час побутової сварки Емма в костюмі робота-зайця з «Ну постривай» пиляє свого чоловіка на ім'я Генрі через свято. Генрі каже, що не можна порушувати давні традиції, інакше злий дух покарає її, погрожує пальцем і почастує льодяником. Але вона продовжує свою антихеллоуінську кампанію, зупиняючись лише тоді, коли помічає того, хто стоїть через дорогу, танцюриста з Джабавоскіс в подібній масці Майкла Майерсу, який лякає її. І ні, Емма, твоя реальна загроза – це простирадло привид. Шучу, звичайно, це не привид, і це не Карлсон, як ви могли б подумати. Це всього лиш маньяк, який нападає на дівчину, озброюється надкушеним льодяником і, так би мовити, ділиться частуванням. І вигляд настільки неакуратним поїданням чупа-чупса лякає дітей. Виспавшися, Генрі, схвильований довгою відсутністю Емми, йде на її пошуки і знаходить бездиханне тіло під простирадлом, розібраний як конструктор Лего, та й до того ж з льодяником у роті. Як би цю подію розслідував не якийсь Шерлок Холмс або Еркюль Пуаро, а, наприклад, детектив Гіла Пуан, який двадцять років відслужив на посаді інспектора Сюратадю Квебек, то він швидше всього розкрив би цей злочин за лічені хвилини, сказавши, що Ема подавилась льодяником. А щодо Генрі, не переживайте. Напередодні загибелі Емми він записав хом-відео, так що нудьгувати він не буде. Далі нам демонструють початкові титри, які виконані у стилі коміксів, тому що видавництво спочатку планувало випустити серію коміксів паралельно фільму, незважаючи на те, що випуск коміксу скасували або відклали у довгий ящик. Початок фільму все одно дає нам примарну надію, що після виходу сиквела зможе здивувати шанувальників коміксів та Хеллоуіну. Через деякий час фільм нас переносить на кілька годин назад, де під час новинного репортажу ми дізнаємося, що наскільки ж прибацаними стають жителі цього містечка під час Хеллоуіна. Це ніби місто з фокус-покуса якого-небудь.
Але всі святкують чарівну ніч Хеллоуіна.
Одна ніч у році, коли ми можемо наважитися на найстрашніше.
Маленька дитина підглядає за дівчатами в роздягальні, що дивно, тому що йому років шість від сили. Але це до того ж дитина, яка грає Сема, духу Хеллоуіна. Так що ми хоча б тут маємо невелике камео. До слова, дівчата, на яких він дивиться, звуть Даніель, Мері та Джанет. А ще тут є Лорі, або ж Роуз Людей Ікс. Вона молодша сестра Даніель, сексуальної попелюшки, яка набагато менш сексуалізована в скромному костюмі червоної шапочки.
Даніель, я виглядаю як дитина.
Мовчи, ти прекрасно виглядаєш.
It's tradition.
Це традиція.
Супер. Що зараз говорить традиція?
Ми йдемо на побачення.
Дорогою на вечірку старша сестра підначує Ему знайти собі хлопця. Адже де це бачено, що двадцятидворічна дівчина все ще ходила в дівках.
Можливо, я занадто старомодна, але я хочу, щоб перший раз був особливим.
Ні, не кажи.
Схоже, що Мері з Джанет теж озадачені пошуком партнерів для міжстатевих любощів, так як вони запрошують на побачення перших потрапивших на очі хлопців.
Ми прийшли на класну вечірку.
Але у нас немає кавалерів.
І через пару банок нектару богів або ж рідкого золота вони готові їхати тусуватися.
Хлопців, я можу допомогти.
Ідіть, там зустрінемося.
Подзвони мені, якщо треба.
Ти перетворюєшся на маму.
Деніельс з неохотою погоджується поїхати без Лорі, щоб та знайшла собі хлопця прямо на вулиці цієї божевільної хеллоуінської вечірки. А паралельно вище описаним подіям, Чарлі, якого грає той малий з поганого Санти, ідучи по вулиці, прикидається Біллі Корганом і ламає гарбузи. І тепер у його послужному списку цілих два ненависних свята. Коли він намагається вкрасти цукерки, залишені без нагляду на ганку, його ловить на місці злочину власник будинку на ім'я Стівен Вілкінс. Він же доктор Курт Коннорс з фільмів про людину-павука Марка Веба. І він головний герой цієї історії. Стів змушує хлопця сісти і поїсти цукерок, поки він розповідає йому про ліхтарики з гарбузів та інші хеллоуінські традиції.
Усі ці ритуали, гарбузи, надягання костюмів, частування.
Jack-o'-lanterns, putting on costumes. They were started to
Вони повинні захищати нас. Але зараз
nowadays, no one really.
ніхто реально не турбується.
Оповідач з нього, очевидно, не дуже, тому що Чарлі стає погано і в нього починаються блювотні позиви, відрижка та інші неприємні звуки. І я не зовсім розумію, в чому тут жарт, але дивлячись на Вілкінса, йому явно дуже весело. Напевно, тому що це він отруїв весь шоколад.
Чекай-но.
That's right. There's another
Точно, є інша традиція.
very important one.
Це дуже важливо.
Завжди перевіряй цукерки.
В результаті Чарлі втрачає свідомість, падає Вілкінсу на коліна, і Стівен, як добропорядний громадянин, позбавляється тіла, але його перериває стук у двері. На порозі діти, яких не бентежить сорочка, забруднена кетчупом.
Чудовий костюм, містере Вілкінс.
Просять у нього гарбузовий ліхтарик для квесту з пошуку предметів.
Ти його не розбиватимеш?
Ні, це пошуки мотлоху для ЮНІСЕФ.
Він дає їм гарбуз та цукерки на додачу. А після того, як вони йдуть, Вілкінс також дає цукерки милому хлопчику з бідної родини, у якого замість нормального костюма мішок на голові. Вілкінс йде на задній двір і копає яму для могили Чарлі, але могила вже зайнята. Удвох їм буде веселіше, подумав Стів, і коли він збирався закинути туди Чарлі, його знову переривають. Цього разу це його син Біллі. Його все дитинство били, через що він репетує на всю горлянку.
Тату, я повернувся.
Білі, будь ласка, тихіше.
Чому?
Тому що ти турбуєш сусідів. Іди дивися Чарлі Брауна, я буду за хвилину.
Чарлі Браун бовдур.
Біллі Вілкінс. Що за слова?
Оскільки цей сегмент – це чорна комедія, Вілкінса знову переривають. Цього разу це гавкаючий пес, який, як вдало склалося, відволікається на відрізаний палець Чака.
Спайте! Тягни сюди свою дупу.
Але тут і господар пса йде на шум, підходить до паркану, як якийсь Нед Фландерс, і запитує у містера Вілкіна.
Заради Бога, що ти там робиш? Ховаєш трупи? Що ти сказав?
Нічого. Очисник погано працює.
Що це за запах?
Так, смердить.
То полагодь, воно смердить, як мертва повія.
Вілкінс примудряється викрутитися з цієї ситуації і, здавалося б, справу майже зроблено, але його знову перериває Біллі, який кричить про вирізання гарбузів і просить тата зводити його потім на парад. Сподіваюсь, на такий. Коли всі небезпеки нарешті, чесно-чесно, точно-точно, ну правда, правда, минули, Вілкінс бере велику і могутню лопату і врізає нею по мішку, який рухається, ну і повертається до будинку. Щоправда, він чує крики про допомогу у сусідському будинку, але що там відбувається, ми дізнаємося трохи пізніше.
Допоможи мені, чорт забирай. Допоможи мені.
Пішов ти.
Стівен озброюється ножем, як Майкл Майерс, та йде в підвал, щоб розібратися з сином. Він замахується і встромляє ніж, але не в Білі, який дратував його весь цей час, а в гарбуз, який насправді виявляється головою Чарлі. Вибачте, що налякав вас, ніякого синовбивства тут немає, просто батько та син проводять час один з одним.
Але не забудь допомогти мені з очима.
Бачите, зовсім нема про що хвилюватись.
Тепер ми повертаємося до дітей. Це Мессі, Сара і Чіп.
Які ж ви чарівні дітки.
Дякую, місіс Хендерсон. Чудовий костюм.
Я знаю. Хіба він не гарний?
Вони випрошують солодощі у чергового вчителя та переривають щось схоже на свінгер-паті. Не відволікайтесь, дітки, ви прийшли за гарбузами, а не за тим, що тут відбувається, що б це не було.
Я навіть не знаю, що це було.
Тренер Тейлор у костюмі хот-дога трахав свиню.
А, до них приєднується ще один пацан на ім'я Шредер, який зовсім не Шредер. І з його слів виявляється, що у всіх супермаркетах міста залишилося всього лише три гарбуза.
Але у нас є три. Вистачить?
Майже.
Трохи порозкинувши мізками або що там у них у головах, вони йдуть до Ронди, яку поза очі називають...
Ця Ронда тупа? Вона не тупа. Вона вчений ідіот.
Але якщо чесно, схоже, що вона просто добре вміє вирізати гарбузи. І судячи з усього, вона скупила всі гарбузи в місті. Інакше як ще пояснити їх відсутність у всіх супермаркетах?
Уперед, Шредере.
Шредер пускає в хід свій шарм, бо їм потрібні ще гарбузи.
Ти сама все це зробила?
Так. І костюм теж. Подобається.
На фестивалі на честь Хеллоуіна дівчина цілується у підворотті з незнайомцем у масці. Типовий початок будь-якої гарної любовної історії. Їх любовні втіхи перериваються, коли вона звертає увагу на свою руку, забруднену кетчупом або малиновим варенням, що швидше за все так і є. Вона біжить від нього в напрямку до параду. В сцені аля «Я не знаю, що ви зробили минулого літа», або більше схоже на дуже страшне кіно. Але на відміну від Сари Мішель Геллар, ця дівчина добирається до цілі. Але радіє вона недовго, так як поки що жива Емма, не переживайте, скоро це буде виправлено, приймає її за чергову п'яну молоду дівку з бутафорською кров'ю на тілі. Та на її благання про допомогу крутить хвостом і відмовляє їй в допомозі. Людина у масці з'являється у неї за спиною і накидає на неї свій плащ, вбиваючи її за кадром, і залишає її тіло десь лежачим поруч з магазином, ніби вона просто посеред дороги заснула, як це зазвичай і трапляється на вулицях цих божевільних хеллоуінських парадів. Далі з повним візком гарбузів діти під керівництвом Месі прямують до обриву над кам'яним кар'єром. Це оповідання в тонах сепії про автобус з вісьмома дітьми, яких вона називає настільки відбитими і проблемними хворими психами, що їхні батьки від сорому відправляли їх автобусом до школи подалі від міста, щоб їх ніхто не бачив. Але одного разу на Хеллоуін водій автобуса поїхав іншою дорогою, повз цвинтар та духу Хеллоуіна на ім'я Сем, прямісінько до урвища.
Одного разу батьки підійшли до водія і зробили йому пропозицію.
За гроші, які зібрали, вони попросили його зробити щось жахливе.
І все би вийшло, якби не ці набридливі дітлахи. Особливо цей граф Піда Дракула, котрий зрозумів, що вони не там, де треба, і намагаються самостійно вивести автобус додому. У нього виходить вести його лише в урвище. У результаті автобус падає, і діти косплеять Томі Версеті з джі ті ей Vice City.
Про водія більше ніхто не чув.
The bus?
Деякі кажуть, автобус упав так глибоко, що його не можна знайти.
Some say it sank so deep that it couldn't be found. Others say the town just didn't want it.
Інші говорять, що місто просто не хоче його знайти.
For all we know, it's still down there.
Але ми знаємо, що він досі там.
Месі планує залишити вісім гарбузових ліхтариків поруч із озером, як підношення тим померлим дітям.
It can only hold three.
Він безпечний тільки для трьох.
I'll send the key.
Я відправлю ключі назад, а ви принесете решту.
You guys bring the rest.
І коли Ронда і пацан-пірат слідують за ними, то чують, як перша трійця кричить, а їхні ліхтарики гаснуть.
Нагору! Треба повернутися!
Але це не зупиняє Ронду, яка виходить з ліфта, щоб подивитися, що ж там трапилось. Вона каже Чіпу, щоб той не давав ліхтарикам загаснути, бо вони захистять його. А сама ж йде і знаходить шкільний автобус, наполовину занурений в озеро. Цей похмурий образ, що підтверджує історію Месі, стає ще гірше, коли рука хапає її за ногу. І Ронда біжить назад до ліфту, де знаходить Чіпа, який, як вихована дитина, поділився нутрощами з дивною істотою. Коли вона губить окуляри, монстри затискають її в кут. І Ронда падає з урвища у воду, втрачає свідомість у той час, як істоти нахиляються і дивляться на неї. Коли вона приходить до тями, виявляється, що всі ці істоти були просто рештою дітей.
Ви усі мертві!
Рондо, заспокойся. Це лише жарт. Дивись, це неправда. Це був просто жарт.
А Чіп навіть не помер. Це, напевно, просто брудні сосиски у нього на шиї.
Давайте підніматися, ми їдемо.
Хто сказав?
Мейсі, вона збожеволіє. Чого ти хочеш?
Ходімо.
Поруч з автобусом Месі штовхає останній поруч запалений ліхтарик у воду, що відразу ж виявляється помилкою. І схоже, що тут у нас зомбі-діти, які сміючись кутильгають назустріч героям. Під час їх відступу ланцюги на костюми Сари за щось чіпляються, і її тягнуть зомбі-діти з автобусу. Інші ж добігають до ліфта, в якому закрилася Ронда, та в безпеці з останнім запаленим ліхтарем.
Рондо, відчини.
Впусти, будь ласка! Відчини двері!
Вона збирається впустити їх, а потім така ха, повелись і піднімається нагору одна, і знущаючись, махаючи їм на прощання, немов той самий Фредді Крюгер. Зомбі оточують дітей, що залишилися внизу, і Ронда йде з абсолютно кам'яним обличчям, прямо як у Бели в сутінках. Але тут з'являється дух Хеллоуіна і з радістю залишає Ронду в спокої, тому що в ній є дух Хеллоуіна, і вона заслуговує жити довго і щасливо.
<laughs> Ох, і навигадують усіляку мерзоту.
А паралельно цим подіям весь цей час Лорі безуспішно ходила у пошуках хлопця, у що складно повірити, вона ж, чорт візьми, Роук, і, чесно кажучи, виглядає досить привабливою. Але тут їй дзвонить Деніель та каже, що вони знайшли для її хлопця, але той для неї занадто легковажний та інфантильний. Навіщо тоді треба було говорити про це, я не розумію. Але тут вона піддається нападу таємничого незнайомця, та Деніель, що хвилюється за Лорі, вирушає на її пошуки і в результаті знаходить тіло в її костюмі. Піднявши капюшон, вони знаходять там вбивцю в масці, який дихає важко і просить про допомогу. Потім він сам все дізнається.
Як тебе звати, любий?
Стівен.
Стівен.
Стівен Вілкінс.
Я рада, що ти у неї перший.
Навколо лежать змучені тіла, розпетросянені студенти, вимазані в кетчуп та малинове варення. Лорі залазить на Стіва і чесно його попереджає, що...
Це мій перший раз. Тому будь терплячим.
І потім у сексуальному монтажі під кавер Мерліна Менсона на Sweet Dreams дівчата, так би мовити, роздягаються. Ні, оголюються.
Які у тебе великі очі.
Коли Лорі поїдає Стівена, Деніел переможно виє на місяць, так як Лорі нарешті втратила свою цноту.
Раніше.
Дія фільму знову переносить нас в часі, коли троє дітей із початку фільму підходять до будинку, де їх лякають сяючі очі і ричання, які доносяться з темряви. Виявляється, це лише містер Криг, або як його ще звати в реал лайфі Брайан Кокс, він же доктор Страйкер з Людей Ікс, або Ганнібал Лектор у Мисливцях на людей. Він по суті старий, сварливий ненависник Хеллоуіна, який живе зі своїм собакою, і він ненавидить Хеллоуін. Якийсь жартівник закидає яйцями його будинок, відправляючи Крига в комірчину забитою Люсі. Він йде на вулицю, щоб влаштувати якомусь дрібному жартівнику прочуханки в стилі Нігана, але замість цього він чує Уілкінса, і ми спостерігаємо попередню сцену з трохи іншої точки зору.
Щасливого Хеллоуіна!
Пішов ти.
Він йде назад всередину, але шум знову змушує його вибігти на вулицю, де він бачить, що якийсь язичник-декоратор заставив гарбузами весь його передній двір. Він таке терпіти не буде, тому озброюється дробовиком і прямує нагору, щоб дослідити черговий шум. У нього в спальні спалахує гарбуз і освітлює новий дизайн шпалер. І поки Криг милується редизайном, хтось встромлює йому ніж у ногу, а з-під ліжка з'являється Сем. Криг намагається втекти і падає вниз по сходам на купу розкиданих цукерок. Тому коли він намагається піднятися на ноги, то у нього виходить лише сильно порізати собі руки, як і Екобот Крейн в сонній лощині. Поки він мучиться із замком на дверях, намагаючись втекти, Сем повзе по стелі, поки не з'являється прямо над Кригом. Після чого стрибає вниз для обіймань. Під час боротьби Криг зриває з Сема маску, мішок під якою ми бачимо обличчя скелет, після чого Криг бере свій дробовик і стріляє в Сема впритул, що відкидає його через всю кімнату до дверей.
Він підіймає льодяник над головою і обрушує його на крига. Але це знову обманка, тому що насправді він просто бере цукерку.
Ти не ти, коли голодний. Не гальмуй, снікерсуй.
Вгамувавши свій голод, ласунчик йде, закриваючи за собою двері за допомогою своєї хеллоуінської магії. Камера, яка наближається до палаючих фотографій, пояснює, що Криг ненавидить Хеллоуін через те, що він був водієм автобуса в історії про кам'яний кар'єр. Пізніше Крига відвідують три поросяти, і, незважаючи на свої травми, він дотримується священних законів Хеллоуіна і пригощає їх всіх цукерками. Фільм підводить до кінця всі свої сюжетні гілки, показуючи нам осиротілого, але щасливого Біллі Вілкінса, роздаючого цукерки у костюмі свого тата, Ронду, яка тягне останній гарбузовий ліхтарик у візку, та щасливих дівчат-перевертнів, прямуючих додому. Сем спостерігає за всім цим, доглядаючи за Кригом. І як тільки починає здаватися, що вже кінець, у двері Крига в останній раз стукають. І схоже, що це ті самі набридливі діти зі шкільного автобуса.
Гаманець або життя.
Це ідеальний фільм на Хеллоуін. Він не затягнутий, легкий на перегляд і до того ж веселий. Фільм також може похвастатись досить непоганим кастингом, де точно зустрінеш пару знайомих осіб. Той же Брайан Кокс, незважаючи на свій вік, дозволяє режисеру вдосталь познущатися з себе. Анна Паквін чарівна в костюмі червоної шапочки. Ділан Бейкер зловісний в образі того самого директора школи, з яким краще не зв'язуватись. У кожного з героїв багато своїх скелетів у шафі, які цієї ночі точно вирвуться назовні. Зібравши відразу кілька надзвичайних новел під однією вивіскою, Майкл Догерті та Брайан Сінгер створили чи не самий запам'ятовуючий фільм про Хеллоуін в історії. Прониклива, трохи комічна, іронічна історія знає, як лякати свого глядача та тримати його у напрузі до кінця. Фільм по праву вважається сучасною класикою та незамінним атрибутом святкування Хеллоуіна. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і писати свої коментарі. Буде цікаво їх читати. З вами був Олексій, це канал KinoGid, донать на З С У та до зустрічі!